І всім привіт! Мене звати Дізлайк, і зі мною сьогодні.
Е, я Мяунті.
І сьогодні ми будемо грати в жопа підгораючий обі. Во, ви вже бачите, що він подох, але ми постараємося сьогодні його хоча б пройти. От тут во треба.
А!
Так, ми акуратно тут проходимо. Якщо чесно, він все.
Извиняйте, підписники, якщо я буду кричати як епілептик, але...
Але. Тихо.
Але я щось вмираю від повітря.
Yes!
Гра мене ненавидить.
О боже, що то таке? Що то таке?
Хоча я від повітря вмираю. Так.
Так.
Мама, не жди меня ночью.
Все, давай, палка, я тебе пройду.
Ура!
Ніфіга собі. Слухайте, я не впевнений, що я це пройду, підписники. А во все. Невже.
Я стрелять!
А це ще що таке?
Ай!
Ладно, я так поняв, що мені просто треба йти прямо. Просто треба йти прямо. Просто треба йти прямо.
Уху! Я чекаю, коли ти вмреш.
Ти, я не герой, повір мені.
Не вірю.
Зря.
Та!
Не зря.
Не зря, не зря. Ай! <laughs> Я максимум доходжу до третього і вмираю.
Та блін. Та бо там акуратніше треба бути.
Уху! До мене дійшло, як проходити третє. Тепер лишилося його пройти.
О, поїхали.
Є!
Е!
Рекорд!
В смысле? А вообще я вмер.
Рекорд. Я зафейлив свій рекорд.
Вітаю. На цей раз я просто не дострибнув.
Так, окей, я знову вернувся на, на місце свого рекорда. А як? А як?
Ай-яй-яй. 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 А вот ти. Я думав, ти вже прийшов там десь так далеко.
<laughs> Чуть-чуть нерівно підстригли мене.
Все, тепер чекаємо, поки ця велика палка приїде.
Привіт.
Зразу кажу, ця сіра лінія означає. А, все. <laughs>
Уху.
І від першого лиця поставив і не помер. Добре, що я пройшов.
<laughs> Ну що?
Не знаю. Повір мені, я не знаю. О боже, о боже, о боже, о боже. Ті шипи так швидко вони пили оці от, я не можу їх пройти просто. Це не... О, о, ви бачите? Мені просто хвоста ріже. То капець як стрьомно. Я вмер на останньому.
Діма Кею, фігури, я звічу.
Я вже випускаю демона.
Клас. <laughs> Ай. Ай.
Давай, паличка, не підведи.
Ай.
Yes. Поїхали далі.
Я не хочу бути на шаурмі.
Я, я трьома пальцями граю. Та блін. Таке би
Я не можу пройти цю паличку.
Я не можу вообще ніфіга пройти.
Недороблено.
Опа, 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 Америка, Європа.
Це ж таки, якщо я зараз вмру, я крикну, так що закривайте вухо.
Так. Якщо що, я поставлю там цифри піс- після монтажа. Ту, ц, ту, ц, о.
Я не розумію, як... А, та хватить мене стригти. Достало.
Боже. Давай, давай. Коротше, підписники, тут ще обі міняється, так що... <laughs>
Паличка біска недороблена.
Так що йому це допоможе, напевно, я не знаю. Та чіпи, ті шипи так швидко рухаються, я не знаю, як швидкість світу. І вони такі тяжкі, і вони тяжкі, такі тяжкі, як для тебе палка.
І там розсел. У мене появилася ідея.
Поїхали.
Я не знаю, яка ідея появилася?
Яка?
Я ще стою на край. Па!
Я стою на край.
Ай!
Пару.
Ти що, не ідея?
<laughs> Ну тут легко. О боже, я знов дійшов до цих шип. Е, та пил. <laughs>
Та ну як?
Я не можу. Я не можу.
Я не роз... Я не можу вирахувати швидкість палички.
Ну я паличку не находю, ти би туди добрався і поняв, що то таке <laughs> настоящий біль. Поїхав.
Ну, коротше, я поняв, не можна зупинятися.
Там точно зупинятися не можна. <laughs> Через одну хвилину обі поміняється. Зараз зустрінемося, підписники. Коротше, підписники, пішло-поїхало. О, господи!
Матко боска святий Антоній.
А то тут два таких одинакових, то ви знімаєте.
А це ізічно.
Ну да, це ізічно просто.
Що там я якийсь вмер.
<laughs> Тут не видно, через скайбокс тут не видно, де воно повзе, але я постараюсь поняти. О, ні.
Ай! Та я знаю, повітря вмер.
О, ні. Тебе чекає жесть, повір.
Тільки не кажи, що там квадратики.
Там квадратики білі.
Я вмер.
Раз, два, три. Тут тепер палка з трьома. Тобі точно не повезло.
Хоч прикол, я стрибнув.
<laughs> Чуєш?
Я просто стрибнув на рі- рівні, де не можна стрибати. Ай.
Чуєш? Там іде та сама палка, тільки тепер там три таких перестрибувальки.
Baby, you're not sucking now.
<laughs> Давай є! Фух. Там вообще конвейер якийсь. Я в шоці. <laughs>
Мені хватало того, що тут є лінія, в якій треба стрибати. Ой, я...
Я вообще це пройду коли-небудь. Так, я знову помер, але я мушу з тобою це пройти, понімаєш?
Я хорош. Ма...
А сам
Я люблю енергетики, кажу, я хорош, мама, не жди меня, флеш мне. Не буду казати куди.
А сам, а сам ти, ти розумієш, що ти сам казав, що то легко.
Чуєш?
Що?
Можеш вернутися?
Ні.
Добре, жди мене там, я до тебе ще прибіжу.
Угу.
І да, я настільки впевнений в собі.
Спустя, спустя п'ять років.
Я впевнений, що я не здох. Ладно, я не впевнений, що я не здохну.
Спустя п'ять років.
Ура, я пройшов перший рівень.
Ой, я стрибну. <laughs> Ой, я вмер у повітря.
Прекрасно. Ой, а я помер.
Ой.
А через що?
Я просто так вмер.
Через повітря. <laughs>
Ой, я знову вмер в повітря, та йо-моє! Та йо-моє!
Мама, мама! Мама, мама, мій друг помер через повітря.
Я знов стрибну. Та я не можу пройти перших три кубика.
<laughs>
О, пройшов, прикидає.
Ля, я не вірю своїм очам. Так.
Я зараз буду на останньому.
О, боже ти мій, я бачу фініш, але я бачу препятствие.
Yes. Так. Єба, рекорд! Я на четвертому. Йоп!
Що там?
Подивись в тап і поймеш.
А, вижу.
Ой. <laughs> Ой, бажано дивитися в тап.
Мої нерви вже кип'ять.
Чуєш? Подивись в тап. Жди, ще. Мама, не жди меня, как же хорош. Как... Не, я люблю энергетики, как же хорош. Мама, не жди меня, флеш мне. <clears throat> Внезапный деп.
Такий внезапний, що ти аж від нього помер, да?
А ёп!
Так, кубики, кубики-рубики, давайте. Я вже знаю, як то пройти, я не знаю, як ти на цьому помираєш.
Внезапный деп.
Що?
Внезапный деп.
Знаєш, де я?
<laughs> Внезапный деп.
Знаєш, де я?
<laughs> На шостому. Внезапный деп.
Ну добре, що хоч тут ці коробки великі.
Коли я кажу внезапный деп, я вмираю.
<laughs> Що мене вбило?
Внезапный деп. <laughs> Ай, внезапный деп. <laughs> Внезапный деп. <laughs> Та ти косорила! Мишка. <laughs>
Косорили.
Мишка.
Може, косолапе?
Косорила мишка.
Косорили. Ні, ні.
А гуса.
Сам ти агусь.
Внезапный деп.
Сам ти агусь.
Внезапный деп.
Я не можу.
Я теж, повір мені.
Внезапний деп.
Ти можеш хоча б старатися то пройти.
Я стараюся, у мене косорилі клавіші, мишка, мозги і все, що тільки може бути. Внезапний деп. Внезапний деп. Я забув, що, <laughs> я забув, що не можу стрибати. Внезапний деп.
Я забувся, що не можна стрибати. Отут я вмер той раз.
Внезапний деп.
Тепер я не вмру.
Внезапний деп.
Не питайтеся, як я ходив по лаві тільки що, ну. Просто так можна.
Внезапний деп. Внезапний деп, я випав.
Внезапний деп я випав.
Внезапний деп.
Як вообще на що розраховував цей розробник?
Внезапний деп. Внезапний деп. Внезапний деп. Ні, к- та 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 я. Саме найлегше і саме найважче. І ще є. Та як я в повітря вмер? Що за хітбокси цієї лави?
Та бляха му. Я вже не можу.
Диви, я на другий на третій.
Ти там вмреш, повір.
Завались. Бо на шаурму пущу. Кубики, так. Єма, я пройшов два кубика.
Не вірю.
Внезапний деп, я забув, що не можна стрибати.
Та й так все дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Я від радості забув, що не можна стрибати. Та йо-моє!
Ура!
Була архонтом. А, а як?
То легко. Просто вперед пройшовся і все.
А як? Як я вмираю?
Спокійно. Ай!
Фу, не можна таке малювати, осуждаю.
Що?
Осуждаю!
Стрілочки і стрілочки.
Осуждаю!
Не осуждай.
А чого воно мене вбиває? Значить, це не просто стрілочка.
<laughs> Ну чи це стрілки, чи що?
Внезапний деп. Та як я в повітря вмираю? Та як?
Може, це твоя особливість? Вмирання повітря два?
Що робить мяунті, що в мене така особливість?
Ні, я, я просто не дострибнув, ти розумієш?
До мене дійшло, як це проходити. Та я!
<laughs> Хіба це не прекрасно?
<laughs> Ні, запайде.
Підписники, я в коментарях напишу назву цієї гри.
Підписники, порахуйте, скільки раз <laughs> я вмер.
Ми вмерли.
Порахуйте, просто порахуйте, скільки раз я вже вмер за відео.
<laughs> І то я теж. Ну ладно, ні, порахуйте він, бо тому що я, напевно, менше набагато, ніж він. Б.
А!
Б.
А!
Б.
Ладно, та що на вечерю?
Я, я...
Тихо. Що я волк-одиночка, в мене вдома нікого нема. А!
Волк. Волка не
Кіт одиночка.
Не могу, я не могу.
А!
Не могу.
А! Та я задумався вмирати у повітря. Клас! Я задумався впер... вмирати у повітря, мене викинуло за карту.
Ну тоді давай я буду тебе викидувати за карту.
Які добрі люди.
Чому б і ні?
Я не знаю, чи мені є якийсь сенс це проходити.
Ти в тебе є. Я в тебе вірю, напевно.
Та йо-моє! Мені весь час по-різному камеру обертають, того я забачу. Ти ж бачиш, що я вмираю в повітрі, да?
Шпалиш. Шпали, шпали.
Поясни мені, як я вмираю в повітрі. Я знов бачу в кінці кубики Лего. Там знов це Лего буде.
Я знаю. Лего кубик Лего. Я получил Леона в Brawl Stars.
Я Годзіла!
Ты, мне кажется, ты зила. Ты просто, або, або ти просто зіла.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Годзіла, зіла, зіла, зіла.
Ва-ва-ва-ва-ва.
Ура! Я пройшов. Ну, не, ну, не до фініша, але просто. А вон... А вон і те Лего переді мною.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Скоро буде.
Мені здається, сусіди мені скажуть, що я напився.
<laughs> Я не можу, я не можу.
Тік-так, тік-так!
Та, чи ж ти тік-ток?
Скітлс краще. Скітлс краще.
Да, яка краще? І ви мене! Ладно, переобідила.
Не можу. Не можу. Не можу.
Ти не можеш. Якщо я це пройду, я гей. Стоп. А, ні, все. Боже, боже, <laughs> якщо, дізлайк, якщо в тебе немає на каналі цензури, то я сильно извиняюсь. Ай. Ай.
Немає.
Ай. Ай.
Бей.
Ай. Що за китайоза?
Ой, та його реально.
Це з твоїх друзів.
Ні, це не приватка.
Ах ти ж.
Ми просто тут двоє, бо тому що в цій грі вже всі винервили нерви. Що?
Попробуй вгадати з трьох раз.
Ти не прийшов?
Правильно. Ще в тебе дві спроби.
Ти <laughs> не прийшов.
Правильно, і ще одна спроба.
Ти не прийшов.
Правильно. Та йо. Та йо. Вони мене по-різному розвертають, я за карту падаю.
Я можу це пройти, можливо.
Все, тік-так краще. Не вбивайте. Та я скажу, тік-так краще!
Ти розумієш, що скоро я вже буду не котом, а орелом. Або орлом.
Ти наділа.
Вже не буду. Я просто... Я, план... я сфоткаю! Я весь впотію. Нам ще дві хвилини, щоб помінялося.
Я, походу, собі горло здер. Папа,
Коротше, підписники, сьогодні з вами був я, Дізлайк.
Папа.
Зі мною сьогодні був Мяуті, який <laughs> не може пройти першого того. І всім пока-пока.